Лютер, Luther. будь ласка, візьми куртку в цих пані. О, Не лякайтесь. Цього великого хлопця. Лютер Андроїд, якому я колись допоміг. Разом нам веселіше. У цьому похмурому старому будинку. Будь ласка. Почувайтесь, як вдома. Як ви про мене дізналися? Ми зустріли андроїда. Street, Він сказав, ви допоможете. I see. Розумію. Ти девіант. Huh? Що з нею? She's human. Вона людина. Well, Я вам допоможу. First, Але спершу необхідно витягти трекер. Yeah. Yeah. Так, усі андроїди всередині мають трекер, щоб відстежувати їх приміщення. Я вимкну твій, я і ви обі, обидві будете в безпеці. ходімо, прошу за мною.